Добрий день, друзі! Сьогодні 8 травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми згадуємо не просто події, ми згадуємо людей, мільйони життів, які були обірвані. Матерів, які не дочекалися своїх синів, дітей, які не мали свого дитинства, сімей, які залишилися лише спогадом на старому зворушливому фото, що досі зберігає тепло чийогось погляду. І коли згадуємо, щось ніби обривається всередині. За кожною перемогою сльози, за кожною нагородою невимовний біль, за кожною мовчанкою крик, що досі звучить у пам'яті поколінь. Говоримо про минуле і думаємо про сьогодення. Бо знову непрості часи, знову наша країна проходить через випробування, і знову стоїмо за свободу, за гідність, за право бути собою. Ми знаємо, що значить чекати новин, молитися щодня, обіймати, не кажучи ні слова, аби триматися разом. Ми нащадки тих, хто вистояв. Ми покоління, яке пам'ятає. Минуле нагадує нам про ціну миру, але навіть у найтемніші часи світло не згасає. Воно живе у пам'яті, у добрих вчинках, у серцях, сповнених любові, і у нашій єдності. Ми, українці, нас не зламати. І сьогодні від щирого серця хочу сказати дякую вам, наші захисники і захисниці, за вашу силу, спокій і серце, за те, що ми можемо жити, творити, говорити ці слова вголос. Ви герої, ви приклад, ви незламність. Слава тим, хто пройшов крізь темряву в минулому. Слава тим, хто тримає світло сьогодні. Слава Україні! Героям слава!